Я вже переконався, тут такий дуже тонкий момент. І я все дуже робив. От 10 запланував, 10 зробив. Знаєте, як в тій армії, все виконано, все чітко, все дисципліновано. Но в якийсь момент я зрозумів, що йде перенапруження. Що є такі речі, ну от не хочеться робити, ну от не хочеться. Це десь більш якось інтуїтивно. І от дуже цікаві моменти. Я от не захотів робити два пункти, переніс їх там на 3 дня. Потім з цих двох пунктів я один виконав, причому легко. Воно якось раз і тоді пішло. А тут мені треба було напружуватись. А для чого мені напружуватись? Я не захотів напружуватись. Війна і так напружує геть усіх. Нащо перенапружуватись? Треба берегти себе, берегти свій ресурс, особливо енергетичний ресурс, тому що зараз у всіх якби таке вигорання, і десь треба давати собі трішки слабінку. Знаєте, це як та пружина і різьба, якщо закручувати, закручувати, то може лопнути. Так само може з людиною бути. Але що цікаво, з тих двох пунктів, які я не виконав, наприклад, вчора, я один потім виконав, там через 3-5 днів, а один не виконав, знов не захотілося. Потім я його переніс на тиждень, знов не виконав, переніс на тиждень, знов не, а потім знак запитання і о, так його не треба взагалі робити. А воно відпало саме по собі. Тобто воно природньо якось відпало. І я зрозумів, що тут є певна підсказка інтуїції.